Він же пролетів, пролетів.
Вони не розуміють, що таке війна, але точно її відчувають. Обстріли, повітряні тривоги чи інші гучні звуки – все це викликає сильний стрес не лише в людей, а й у домашніх тварин. Через надзвичайно чутливий слух вони сприймають шум значно гостріше і сильніше, ніж ми. Це добре знає тернополянка Христина. Вона власниця домашніх чотирилапих, тому особливо болісно сприймає відео, на якому видно, як тварини бояться вибухів чи шукають порятунку. Дівчина переконана, вони все відчувають, навіть якщо не розуміють, що відбувається. Особливо це помітно на прикладі її улюбленці. Знайомтеся, це Честер, чотирилапий герой нашого сюжету, який уже 6 років живе в родині Христини. Та він не єдиний улюбленець дому. Окрім кількох пухнастих котів, у сім'ї є німецька вівчарка Глін. У дні обстрілів реакції Честера і Глін помітно різняться від більш спокійних буднів.
Вона зразу проситься до хати, вона скавлить, в неї така, типу, поведінка стає дуже активна. Честер зазвичай спокійніший, він може сісти біля тебе, ти там його гладиш, ще щось, він такий більш розслаблений. А от собака, яка живе на вулиці, вона набагато, типу, гірше і активніше реагує.
Найважчими були перші дні повномасштабного вторгнення. Христя пригадує, як разом із рідними та домашніми тваринами змушена була ховатися у підвалі. Тоді чотирилапі не розуміли, що відбувається, і сильно нервували.
Вони постійно скавліли, постійно, ну, типу, дуже активні були. Там ви сидите, стараєтесь їх заспокоїти, але на них нічого не діє, тобто вони там суперактивні. Зараз якось з часом, мені здається, вони також до цього звикли, ну, плюс у нас обстріли там не дуже регулярні, але все одно, я думаю, що тварини там в якихось більш прифронтових містах, вони набагато тривожніше на це все реагують.
На звуки тривоги тварини реагують по-різному. Христя припускає, що це може залежати від їхнього темпераменту. Вона пригадує момент, коли Честер занервував ще до того, як пролунали перші вибухи, ніби відчув загрозу раніше за всіх.
Ще до цього Честер вже почав гавкати, почав скавліти, тобто він якби дав сигнал того, що може щось відбуватися. Але в загальному я стараюсь, типу, більше його тримати біля себе, стараюсь бути самі спокійнішою і просто там старатись гладити, тримати тактильний контакт з собакою. От він дуже тактильний в мене, тому йому це дуже гарно допомагає.
Катерина Кузик, начальниця пошуково-рятувального кінологічного відділення, вже багато років працює з тваринами. За її словами, кожен із собак по-своєму реагує на вибухи та інші стресові ситуації. Хтось стає надто агресивним, хтось відмовляється від їжі, комусь спокійніше цілий день проводити на дивані. У такі моменти власникам важливо навчитися розуміти мову своїх чотирилапих улюбленців.
Коли собака починає зажимати вуха, піджимати хвоста, Пригинати лапи, притискатися до землі, ховатися за вас. Це все вона починає старатися захистити себе. Все-таки інстинкти в собаки на першому місці, і інстинктивно вона буде шукати захисту. Захисту в вас, захисту в приміщенні, захисту в інших собак або інших людей.
Також вашому улюбленцю допоможе відчути себе в безпеці спеціальне тихе місце, куди він зможе сховатися у момент стресу. Це може бути затишний куточок у кімнаті, коробка з пледом чи будиночок, знайомий і комфортний для тварини. Важливо, щоб це місце залишалося доступним і недоторканим. Тварина має знати, що там її ніхто не потребує. Такі зони безпеки справді допомагають знизити рівень тривоги у собак і котів, каже Катерина Кузик.
Ми будемо з ним рятувальниками, в принципі, так само, як і жута. Я в таких випадках рекомендую змалечку привчати собаку до кліток або боксів, відкритих, не закритих. Чому? Тому що собака може там себе почувати як в своїй норі, і їй там буде комфортно і затишно, особливо коли ми ще зверху накриємо одіялом товстим, цупким, яке не буде пропускати світло, мінімально буде пропускати шум і зможе собака там ховатися.
За словами кінологів, якщо собака стресує під час гучних звуків, порадьтеся із ветеринаром щодо використання заспокійливих препаратів. Крім того, щоб заспокоїти тварину, власники мають подбати і про свій емоційний стан. Важливо залишатися максимально спокійними та врівноваженими, адже собаки дуже емпатичні істоти, вони зчитують і віддзеркалюють наші емоції. Тернополянка Христина каже, що Честер часто відчуває її настрій і підтримує у важкі хвилини.
Якщо я, наприклад, засмучена, там, не знаю, в мене був поганий день, чи в мене просто якийсь настрій поганий, то він так любить сісти збоку, так, типу я його гладжу, він так на мене дивиться, тому так. Допомагає переживати якісь такі стресові ситуації, але любить сам створювати стресові ситуації.
Ігнорувати стрес у собаки не варто. Тривала емоційна напруга може призвести до розвитку фобій, порушення обміну речовин, ослаблення імунітету та, як наслідок, серйозних проблем зі здоров'ям, розладів травлення, апетиту, роботи кишківника. Тому у складний час війни важливо залишатися підтримкою одне для одного і для людей, і для тих, хто не може сказати про свій біль словами. Адже наші чотирилапі друзі відчувають більше, ніж здається. І найменше, що ми можемо для них зробити, це подарувати відчуття спокою, тепла й безпеки.